З 1 грудня частково повернуться податкові перевірки бізнесу. Це стосується компаній, які торгують підакцизними товарами, працюють у сфері азартних ігор, надають фінансові послуги. Антимонопольний комітет має право теж проводити перевірки. Як вони відбуватимуться, говоримо далі. На зв'язку з нами голова Антимонопольного комітету Павло Кириленко. Пане Павле, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, з 1 грудня, тобто ваші люди готові буквально завтра вийти з перевірками?
Підстави для проведення і проведення безпосередньо перевірок у нас є і в діючому законі про антимонопольний комітет України, а вже новим законом з внесеними змінами в першу чергу до закону про антимонопольний комітет України буде новий порядок проведення перевірок, який і підтверджений прийнятим законом, про який я сказав, 3295-9, і порядком проведення перевірок. Це нормативно-правовий акт, який відповідно до домовленості із міжнародними партнерами і взятими на себе зобов'язаннями антимонопольним комітетом ми повинні розробити і заюстувати до кінця поточного року, і до завершення поточного року зазначений нормативно-правовий акт буде у тому числі прийнятий і заюстований. Тобто, підсумовуючи, проведення перевірок діючий закон про антимонопольний комітет України дозволяє і наразі з іншим порядком він може бути проведений без отримання відповідного рішення суду, а з 1 січня ми вже як антимонопольний комітет України будемо діяти в межах нового прийнятого закону і в порядку, і згідно порядку проведення перевірок. Там основне – це необхідно рішення суду і безпосередньо весь алгоритм дій при проведенні перевірок службових осіб Антимонопольного комітету України.
Рішення суду для того, щоб зайти з перевіркою на підприємство, правильно я розумію?
Так, для того, що саме так, для того, щоб була розпочата перевірка, рішення суду і що передуватиме рішення суду. Доповідна записка, це може бути заява про порушення закону про захист економічної конкуренції, в цілому антимонопольного законодавства України, це розгляд справи про порушення антимонопольного законодавства України, це ініціатива власна, але вмотивована співробітників в цілому, якщо розглядати Антимонопольного комітету України, з належними на то підставами, які надаються у передбаченому законом порядку до господарського суду, і при прийнятті відповідного рішення суд виносить таке рішення і починається перевірка, яка є регламент її, порядок проведення, є строки її проведення, порядок.
Оцей порядок трошечки ще змалюйте нам, будь ласка, порядок. Ми зрозуміли, отримуєте рішення суду, йдете з перевіркою. І далі мене цікавить, знаєте, чому порядок? Щоб потім сторони не мали якихось процедурних питань і заперечення, бо, знаєте, от яким має бути порядок?
Зрозуміло. Зрозуміло. Порядок передбачає проведення перевірки. Це передбачає 30 днів на проведення перевірок. Далі написання протягом 10 діб акту проведення перевірок. Далі саме розпочата перевірка на підставі відповідного рішення суду дозволяє суб'єкту, тобто суб'єкту господарювання, його належному представнику оскаржувати таке рішення про проведення перевірки, але при цьому оскарження рішення не зупиняє самого процесу проведення перевірки.
Процесу перевірки.
Суб'єкт господарювання після підписаного акту за результатами перевірки має право надавати свої заперечення по перевірці. Якщо перевірка буде вимагати вчинення додаткових дій, які виходять за межі цієї перевірки, є передбачене право звертатися до суду для вчинення окремих дій. Також для вказаних перевірок можуть залучатися відповідні правоохоронні органи. Але я вже це коментував, що, скажімо, перевірки – це як додатковий важіль, але точно не, знаєте, зловживання
Не каральний інструмент.
однозначно, тому що достатньо важелів впливу антимонопольного комітету для того, щоб здійснювати і перевірки без безпосереднього виходу. Але якщо на місце перевірки, але якщо ми бачимо явне несприяння суб'єкту господарювання, відносно якого здійснюються перевірочні заходи, надання інформації, несвоєчасне надання інформації, надання викривленої інформації, максимальний відхід або приховування інформації, то тоді мається вмотивоване рішення, воно буде максимально прозоре, обґрунтоване, і це можна бачити.
Угу. Зрозуміло, щоб ви могли прийти. Угу. Пане Павле, дякую вам за це пояснення.